І що ще важливо, тобі потрібно знати про проектор. В ньому проектори бувають різні за оптикою. Тобто не тільки потужність, не тільки роздільна здатність, розміри і джерело е, світла в них можуть бути різними, а ще і оптика. Що це означає? Що проектор може бути ультракороткофокусним, це він там з одного метру робить картинку на три чи то на шість. От, вони всі бувають різні, з дзеркалами, тобто коли зображення попадає спочатку на дзеркало, воно розширюється. Це все зроблено для різних умов. У нас е, на сцені е, новій сцена стриг в театрі використовується ультракороткофокусний проєктор, якраз таки для того, щоб з короткої відстані максимально зробити широке розкриття. Е, Тут, е, навпаки, на рубці знаходиться проєктор з оптикою, яка з, е, ну, тобто працює на дальню відстань, тобто такий дальнобійний проєктор, е, який навпаки з великою відстанню робить маленьке зображення, тобто щоб не втрачалася максимальна яскравість і роздільна здатність. Ну, є просто стандартні, вони позначаються номерами, якщо це там нуль вісім один, це якраз такий короткофокусний, якщо це чотири чи там два, це вже вузькі проектори йдуть, тобто там якийсь стандарт це один один, один п'ять, це такі звичайні, я б сказав, середні проектори, які всюди використовуються, які приблизно дають те зображення, на якій відстані вони стоять. Або там трошки ширше, трошки вужче. Тобто це важливо знати. Найважливіше з того всього це оцей ультракороткофокусний проектор, який потрібно для того, щоб з малої відстані широко розкритися. Ну, це потрібно, ми потім зрозуміємо, ви зрозумієте навіщо. І як взагалі вибудовується робота з проектором на майданчику? Ми з ним приходимо, ось так, як ми розкрили, поставили, підклали досточку, <laughs> підключили до комп'ютера, і потім нам потрібно зрозуміти, куди ж ми світимо. Якщо в нас екран, це зрозуміло, але якщо в нас декорація, ось на прикладі вистави «Червона рута» ми працюємо на декорацію. У нас немає жодного екрану, і рідко, коли в театрі він взагалі є. Ну, Бо ми ж не в кінотеатр прийшли, навіщо нам екран? Тобто ми працюємо на декорацію, ми повинні зрозуміти, наскільки широко нам розкрити проєктор, тому що е, тут потрібен баланс. Чим ширше ми розкриваємо, е, тим зображення буде гірше в результаті, тому що піксель збільшиться, яскравість зменшиться. Ми втрачаємо чіткість і втрачаємо яскравість, якщо ми розширюємо. Але зрозуміло, що ми, ну, повинні знайти для початку зумом і фокусом максимальні межі, потрібні нашому зображенню. То Full ейч ді на такому розмірі і Full ейч ді на більшому зображенні, типу на телевізорі і на моніторі для компа, це різні речі. Тому телевізори зазвичай чотири ка, а монітори можуть бути і Full ейч ді. Тому що на телеку ти ті е, пікселі вже будеш дуже сильно бачити. Так само і тут ти розтягуєш, воно стає гіршим. Е, і в проекторі ще й втрачається інтенсивність, тому що оптикою ти можеш це звузити. А, ну, це, це, тобто для початку ми виставляємо е, максимально мінімальні допустиме зображення, <laughs> якось так. Тобто нам потрібно розкрити все, що нам потрібно, і не більше. Тому що якщо тільки ми ліземо далі, ми втрачаємо це все. Тут потрібний баланс. Бо ми можемо розкрити на максимум проектор і потім в комп'ютері обрізати цю ширину, але навіщо її обрізати, якщо вона нам потрібна? Це ми ще пропрацюємо на практиці. Це не є прям дуже складним, але важливо це розуміти. І з оптикою ще історія, коли ми працюємо з декількома проекторами, зробимо з них одне зображення, це повинні бути однотипні проектори. Інакше не вийде звести зображення так, щоб вони працювали коректно і це виглядало нібито один проектор. З цим теж попрацюємо потім, це цікава тема, важлива. Одразу здається, що це якась найвища математика, але насправді все робиться покроково, дуже просто і <laughs> теж творче. Так, тому така історія. Ну і насправді це жарти жартами, що проєктор на, поставити на табуретку, підперти паличкою. Це так часто зустрічається, коли робота не продумана. Якщо ж там проєкт готується заздалегідь, то готуються кріплення, штативи для проєкторів, підвіси, Всілякі стеки, якщо зараз стек — це коли декілька проекторів ставиться один на один, на одний, і потім зображення збирається в одне, щоб збільшити яскравість. Якщо зображення одного проектора накласти на зображення іншого, яскравість збільшується. Це, ну, просто фізичне явище, тому що потім від е, екрану або ж від декорації відбувається вдвічі більше потужності.
А, до речі, деякі рентали не дають навіть їх без штативів.
Так, деякі рентали підказують, не дають взагалі без штативів проектори, бо куди ж ти його поставиш, ти його розіб'єш. Ну і по інтернету гуляє дуже багато фотографій, коли табуретки прив'язані скотчем до стіни і так далі, на ньому стоїть проектор. Те, що далеко ходити, мій досвід роботи з проектором почався тим, що я прив'язував його скотчем, тому що, ну боже, мені дев'ятнадцять років, в мене немає чим зачепити той проектор. І я просто не тейпом, скотчем в'язав. Але це важливо продумати. Ці механізми кріплення зазвичай вони не продаються. Ті, що продаються в, ну, в магазинах просто, це не професійна офісна якась штука, яка ну, там, в прокаті чи в театрі вона не буде працювати належним чином. Воно погнеться, поламається або ж не буде виконувати опції, на які ви на нього поклали. Це важливо правильно встановити сто відсотків. Ось на прикладі, до речі, якщо можеш перевести швиденько. Так. До речі, на прикладі...
Зараз, секунду.
Так, так. На прикладі цього кріплення, воно є ну, домашнє, зроблено на колінці цехами нашого театру. Тут зверху йде перекладина, спускається, але це все металеве. Подивіться, як, ну, типу, товщина металу. Це так зроблено, щоб воно трималося. І навіть тут, я не буду це розказувати.
<laughs> Була якась проблема.
Так. Ну, але насправді, навіть тут ми зробили перекос і підпирали це. Ну, тому що і це зроблено не до кінця професійно, хоча ось ліра, ось стійка. Я не скажу, що це прям коректне розположення проектора, але це за рахунок того, що там є lens shift, ми можемо коригувати лінзу. Нормально, ну, типу, якісно, добре. Раніше він стояв на штативі не в рубці, і це завжди була проблема, бо, ну, ти починаєш виставу і нервуєш, що той проектор хтось зсуне. Кріплення пам'ятаємо, тримаємо в голові. Дуже часто вони робляться самостійно. Так само на камерній сцені у нас штатив зроблений самостійно, ця ліра. Воно або не підходить під усі проектори, або продаються павуки для підвісу під стелю і все. Тобто ти один раз монтуєш і більше ти з ним не, ну, не будеш працювати.
Під кожен проєктор робляться майданчики, вирізаються з металу, вставляються. Так, ну і знову ж, все це, це тільки ваш досвід. Тільки з досвідом можна зрозуміти, як позбутися тієї чи іншої проблеми, чи що це проблема з живленням, чи це проблема дійсно з сигналом, чи у вас е, побитий кабель, чи, е, чи відпадає сигнал у мережі. Купа-купа нюансів, які пізнаються тільки з досвідом, про які повністю розказати не можна, якщо викладати все, ви з чимось можете не зустрітися перший рік, а потім забути. <laughs> А якщо б ви на майданчику: ей, у мене проблема, друже, як це вирішити? Зателефонуйте, напишете мені, будь ласка, я з радістю допоможу, і ми це спробуємо виправити разом. Все, будьте здорові!